11:30, 21 вересня, Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Сьогодні у нас в студії, в президії, як завгодно, представники партії регіонів, депутат Львівської обласної ради пан Олег Баран і депутат Львівської міської ради пан Тадей Едер. Ваших перших 15 хвилин, ваш відеозвіт, а відтак ми перейдемо до запитань. Нагадаю, запитання можете ставити до депутатів за адресою pressclub, вухо, pressclub.lviv.ua або на сторінці Фейсбуку, Facebook PressClub Lviv, а так само в Твіттері PressClub Lviv, так само в Ютубі PressClub Lviv. Прошу, ваше слово. Хто розпочинає?
Тадей Олександрович.
Так. Пане Едер, прошу вас. Після короткої наради ви вирішили, що...
Ну так, так є, так завжди було, так є і буде. Добренько. Шановні колеги, шановні друзі, знаєте, говорити про сьогоднішній темі одним словом мені було би дуже важко. Я би хотів, напевно, взяти трошки ширше, об'ємніше, сказати, бачення нашої фракції в роботі міській раді. Для чого ми є там? Я думаю, що головне наше завдання – це є львів'яни, місто наше, його стан доріг, будинків, його потенціал науковий, технічний і так далі, його туристична сфера. Тобто місто, яке ми називаємо містом столицею культури України. І я би хотів, щоб це було не тільки на словах, але щоб це відповідало дійсності. І я не завжди погоджуюсь з тим, що ми про це все говоримо. Знаєте, каже, як колись було за радянських часів писали, каже, така була пісня, я другої такої страни не знаю. А той запитався, а де ти був? Знаєте, далі Брухович не їздили. Ми зараз маємо можливості їздити по світі і бачити інші міста, бачити інші дороги, бачити інші упорядковані будинки. Але ми чомусь все життя силаємося найголовніше – нема грошей. Ну, гроші то, безумовно, головне, але не основне. Було би бажання цього всього робити. Тому що ні в одній країні не всім дають тільки грошей, скільки вони хочуть. Це місто там і так далі, і так далі. Але є нормальні економісти, які вміють розпоряджатися тими грошима і знати, куди їх вкладати, щоб ті гроші давали інші гроші. Якщо є добрий туристичний бізнес, то, напевно, тоді місто має гроші. А для того, щоб він був, треба, щоб були і нормальні дороги, нормальні готелі, нормальні будинки і нормальна сфера обслуговування. Це все стоїть на порядку денному, особливо зараз для нас, коли ми є на порозі Євро-12. До нас приїде дуже багато людей. І як ми їх приймемо, в яких умовах вони будуть проживати, як вони будуть мати уяву, вони будуть говорити не тільки про Львів, а, напевно, про нашу Україну в цілому. Партія регіонів. У нас не так багато, у нас всього шестеро, 6 осіб про більше 92 депутатах. Безумовно, ми десь маємо певну позицію, ми маємо певне десь непорозуміння, але при всьому при тому я би хотів тільки сказати одну річ. Звіту, то, що ми маємо даних, я абсолютно відповідаю тому, що стоїть, що серед фракцій міської ради Партія регіонів в міській раді посідає перше місце за кількістю депутатських звернень. Перше місце. Ми нас всього шестеро. Значить, напевно, запитання таке, чому саме до нас стільки звертаються людей? Чому? Чому ми маємо стільки прийомів, ми стільки допомагаємо людям? Бо, напевно, кожен з нас відчуває себе львів'янином, а потім уже десь в партії регіонів чи партії в якійсь іншій. Не потрібно цього ділити. І може, наша біда є в тому, це я вже казав на всіх рівнях, наша біда нашого народу є в тому, що ми маємо прекрасний духовний гімн. Боже, нам єдність подай. В одній вірі, в одному віросповіданні ми маємо стільки конфесій. І це не тільки в церковних ієрархіях, а ми це маємо в повсякденному житті. Той ходить в такій партії, той ходить в такій партії. Та не в партії, я львів'янин є, я українець, я хочу працювати і служити своєму народу. Щоб моїм дітям не було стидно ходити по Львову. Оце моє бачення роботи в партії. По-різному це все трактується, але це Бог на то є, хай не нам це судити. Я хотів би представити, не знаю, чи всі наші громадяни знають, хто в нас є. Ну, я ваш покірний слуга, я директор оперного театру. Значить, є у нас в фракції керівник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, генерал-лейтенант пан Ткачук Павло Петрович. До речі, я мав честь бути на закритті учбового року, коли випускали курсантів. Я сказав всім керівництву Львова, що треба було поставити телебачення і показати цей випуск на цілу Україну. На цілу Україну. Як були підготовлені ті молоді люди. Люди з цілих регіонів України. Яка була мова, як вони себе вели, який був стрій, яка була музика, які були пісні, яке було все в цілому розумінні цього слова. Велика ідеологічна робота проведена в цій академії цієї людини. Це великий патріот, я відповідаю за свої слова.
Другим у нас є доктор технічних наук, професор Львівської завкафедри інформаційної системи та мережі наук Львівська політехніка Володимир Володимирович Пасічник. Людина, яка має більше 300 публікацій, науковець, який відомий на всю Європу, якщо не більше. Інформатика, яка сьогодні є настільки популярна. І виховання студентів, виховання молоді, і його зустрічі з молодями. Що треба ще більше сказати? І ми бачимо, який наплив студентів сьогодні є в Львівську політехніку при 1 вересня. І скільки на інформатику поступають. Не тільки тому, що це престижний факультет, а, напевно, там є прекрасні викладачі, які не вчать тільки технічних даних, а, напевно, вчать бути громадянином своєї держави. Генеральний директор ТОВ клубу «Професійний клуб Карпати» Ігор Михайлович Дедишин. Ну тут мені трошки важко що казати, бо ми всі знаємо, львів'яни, що зараз Карпати є не в найкращому стані, але Карпати є Карпати, це є Львів, і ця людина зараз, напевно, робить все, щоб десь викривити те положення, яке є стан в турнірній таблиці наших Карпат, нашого футбольного клубу. Трошки він забіганий і, може, менше звертає, має можливості зараз приділити роботи фракції. Але як би там не було, це серйозний, поважний чоловік. Генеральний директор «Укрзахідавтомат Спецмаш» Ігор Дмитрович Гладиш. Гладиш, який був головою фракції, який багато зробив, був головою партії регіонів на виборах, багато зробив для партії, але по різних, різних причинах, таких чи інших, він зараз є депутатом наших, але дуже активним депутатом, дуже багато приймає громадян і багато робить для іміджу партії в нашій міській раді. Я особливо хочу зупинитися на Андрію Йосиповичу Мочарському. Це єдиний наш депутат, який є мажоритарник, якого не обирали там десь списком, а він йшов до людей. До людей. Це є неадекватна людина, це є великий патріот, це є неодержима людина, людина, яка може сказати, знаєте, кажуть, в очі то, що думає, не взирає на погони, на звання і так далі. Людина, яка дуже багато робить. І я маю велику честь бути з ним разом, і я маю в його особі величезну підтримку, розуміння в повсякденному житті. Я вже не кажу про наші функційні обов'язки. Він дає дуже багато цінних ініціатив.
Можу тільки зупинитися на останньому. Це буквально вчора. Ви знаєте, що міська рада свій час проголосувала за оце питання вчителів, ліквідація цих керівників і так далі, і так далі. Ми проголосували, так, ми проголосували. Але я хочу зараз вибачитися перед вчителями. Ми зробили помилку. Велику помилку зробили. Ми усвідомили те, і вчора Андрій Йосипович зустрівся з вчителями, директорами шкіл, вчителями дошкільних установ, більше 130 людей. Був секретар міської ради пан Павлюк. І ми відкликаємо своє голосування. Ми вважаємо, що це не є справедливо зроблене голосування. Я не знаю, чия це була ініціатива. Але так вчителями поступати неможливо і не повинно бути. Якщо хочете, я не боюсь цього слова, це десь, напевно, якийсь злочин. Бо ті люди готують нам націю, виховують наших дітей. Які у них зарплати, які у них умови праці? Це одержимі люди. А взяти з ними так, розмовляти, знаєте, наліво, направо, бо комусь не сподобається, давайте будемо робити організацію, не погодившись з ними, не зустрівшись з ними, не зробити загальне обговорення цього питання, виносити на сесію. Це далеко несправедливо і недобре. І вчора пан Павлюк погодився. Ми будемо виходити на сесію з пропозицією відтермінувати мінімум на рік це питання, вивчити стан, а тоді узгодити з вчителями, з керівниками, послухати їхню думку, а тоді вже, напевно, виходити на трибуну і ставити на голосування. Знаєте, я міг би зайняти дуже багато часу, і якщо мені дозволено, то я би тільки назвав такі головні речі, які ми робимо. Ну, найголовніше, що хотілося би сказати, це була, ви пам'ятаєте, яка була проблема музею тюрми на Лонцьку. Є музей на Лонцьку, зараз він став національним, йому вже дали себе. Але десь в міській раді було таке, що зробили, ініціатива була створити комунальне підприємство Меморіальний музей жертв окупаційних режимів тюрми на Лонцьку, який був противагою тюрми на Лонцьку. Значить, назвіть по-інакшому, створіть інакше. Ну не треба брати то, що це є біль нашого народу. Це ми маємо, це наша історія. Нащо створювати щось подібне двоє і зробити це як приватне підприємство, давати то, виділяти землю, будувати, коли є все готове. Ми теж ініціювали проти цього рішення, і я дуже тішуся тим, що воно було на нашу користь прийнято. Тюрма Лонську – це є абсолютно достойний музей, який сьогодні має бути десь лицем міста Львова. Його треба впорядкувати, його треба довести до певного рівня, ту територію, яка є всередині.
Ну, там багато роботи треба вкласти. Але знову ж таки, ми знову ж таки говоримо, нема грошей. Та про це нема грошей ми можемо говорити до безконечності. Я звертаюся до львів'ян, до наших патріотів. Ви розумієте, в мене є завжди простий приклад. Наші найбільші сусіди, поляки. Подивіться, як вони відносяться до своїх пам'яток. Як вони на чужій території реставрують костели, роблять якісь там музеї, підтримують свої школи, виділяють кошти. А ми скільки років будуємо пам'ятник Бандері? Коли ми його закінчимо? Скільки треба ще років чекати на то? Розумієте, і таких питань, а ми тут починаємо ділити, знаєте, наші амбіційні якісь відносини, шукаємо ворогів тільки не в самих собі.
Пане Едер, пробачте, я мушу вам нагадати, ми тут нічого не ділимо. Це звіти депутатів. То я розумію, я закликаю вас повернутися до конкретних справ за рік, бо час вас добігає, ви гарно емоційно все розповіли.
Ні, я кажу свою думку. Ні, але я кажу, це наша робота, щоб цього не було. Я ще не розповів.
Як генеральний директор, художній керівник опери, заслужений працівник культури України, але зараз ми хочемо вас бачити в іпостасі депутатів. Депутатів міської ради ви і депутата Львівської обласної ради пана Барана. Може, пан Баран зараз трошки так піде в конкретні справи.
Прошу.
Що зробила фракція партії регіонів конкретно для соціально-економічного розвитку Львівщини за рік? Хто, що, коли, як, де і навіщо?
Ну, по міській раді, я думаю, що Олег Олександрович більш може сказати детально,
Це нас багато, тут я...
Та, ну ви про обласну раду скажіть.
деталізовано, бо тому що він має матеріал. Я про обласну раду можу сказати, що, скажімо, Грищук вже виступав і розказував за те, що,
Грищука зараз нема. Зараз є ви, пан Баран, і є користувачі інтернету, які вас слухають.
значить, на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, мною особисто було відправлено до 50 запитів по різних соціальних питаннях. Оскільки я закріплений за містом Львовом від обласної ради, тобто це було перше. Друге,
50 ви скерували запитів.
скерували за особисто.
Скільки позитивних відповідей ви одержали на 50 запитів? Позитивних. Рахували?
Позитивних рахували, точно не маю цифри, але знаю, що більше половини ми отримали позитивний результат. Більше половини. Крім того, тих, що не отримали позитивний результат, працюємо далі над ними, щоб їх все-таки на них отримати все ж таки позитивний результат.
Ну, ще року нема, ви ще встигнете порахувати. Коли буде 12 місяців.
Коли буде 12 місяців, порахуємо.
Так.
Значить, крім того, маємо такий позитив, що ми не могли ні одного разу включити питання, які від фракції ми хотіли в порядок денний, але нам одного разу це вдалося. Це була подяка російському меценату Ігору Вознякову за подарок Львову ікони Богородиці.
Ну, це те, що вкрали, потім меценат викупив і повернув.
Так.
Так? Тут...
Це з таких конкретних справ і Ще крім того, я, так як я за фахом є, чи не за фахом, чи працюю з сільським господарством і є членом АПК, комісії з розвитку села та АПК, то свій досвід, який я маю і набув, працюючи на роботі, також переношу туди, знаю, які є проблеми на селі, знаю, які є проблеми, зв'язані в агропромисловому комплексі, і їх ділюся цим досвідом і займаюся питаннями для того, щоб проводити нові програми.
Угу. Добре, добре, дякуємо. Хочу уточнити в пана Едера.
Прошу.
У сфері культури у Львові які важливі, раз, два, три є проблеми, які ви ставите перед депутатами Львівської міської ради, громадськістю, вони вирішуються або не вирішуються?
Ну,
За рейтингом.
безумовно. Безумовно. Я тільки хотів би сказати, що ні один наш член партії не є головою якоїсь депутатської комісії.
Ну, але це не обмежує ваші депутатські права ставити ці питання.
Я є, да, так, ну так, але я є член комісії по культурі в міській раді. І до мене, як працівника культури, я ще маю таку посаду, як голови ради директорів театрально-видовищних підприємств Західного регіону, дуже багато є звернень. Я вам скажу, що найбільша наша біль – це є театр Курбаса, якому треба негайно допомогти. Наша величезна біль – це театр Марії Заньковецької, якому треба необхідно допомогти. Значить, я вам хочу сказати, зауважити, що саме за сприяння партії регіонів зрушилася з місця справа звільнення костелу єзуїтів від книжок.
Треба необхідно. Що зробили ви, депутати? Так.
Це ми ініціювали.
Дякую.
Розумієте?
Ось так прошу вас конкретні справи.
І,
Так.
знаєте, хто на що всі вчив? Ну, мене так, я не можу так, знаєте, в нас в опері має бути увертюра, потім має бути то, а ви такого мене відразу, то я так не вмію. Ну, може, хтось так вміє, я не вмію.
Дякую. У вас дуже гарне почуття гумору. Це ми розпочинаємо відеозвіти. Відтак будуть запитання до вас в соціальних мережах, і цей діалог триватиме з виборцем довго, аж до закінчення 12-місячного терміну, 12-місячного.
Так. Називати ще, що ми робили?
Є запитання від журналістів, так? Одну хвильку дозволимо відеооператору показати вас.
Прошу.
Називайте себе і ставте запитання. Будь ласка.
Вероніка Савченко, газета «Комерсант Україна». Значить, скажіть, будь ласка, а мене цікавить, які конкретні справи зробили представники партії регіонів в галузі саме житлового господарства по місту Львову? Можете назвати? Аварійні будинки.
Є в нас такі аварійні будинки.
Це важке запитання до члена
Тому
Ні, не
комісії з
що це
важке.
питань культури.
Я десь собі тут, знаєте, я хочу бути конкретним.
біль всіх мешканців. Конкретно назвіть депутата і що він зробив.
Зараз, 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 зараз. Я собі то все, я то знаю. Бо, власне, на це питання я хотів наголосити, але ви мені не дали. Зараз, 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 зараз. Лонського, де
У вас просто дуже великий текстовий звіт, і це не просто знайти. Це я заповнюю паузу для того, щоб відбулася зміна декорацій, пане Едер.
Ні, не буде. Не буде.
Чи є хтось з депутатів від партії регіонів, хто працює в такій комісії, що займається цими проблемами, про які запитує пані Савченко?
Ну, наприклад, по житловому господарству, повинен вам сказати, ми, значить, давали багато депутатських запитів щодо незаконного звільнення керівників ЖЕКів. Подано депутатське до міського голови щодо створення цифрової карти земельних ділянок в місті Львові. Розумієте, щоб десь мати ті всі. Доручили, значить, депутатам фінансування капітального ремонту середньої школи 17 в місті Львові на вулиці Мельника. Ініціювали перевірку підприємців проспекту Свободи, площу Ринок щодо наявності відповідних дозволів. Дуже багато. Ну, знаєте, я навіть зараз не можу зараз сказати, зокрема, ми долучили свої претензії до інвентаризації колишнього начальника управління освіти. Та за історію з закриттям шкіл, які він робив.
Є ще запитання? Колеги, ставите запитання?
Тюрма Лонську, я вже про це говорив.
Прошу, прошу ще запитання від журналістів.
Прошу.
Так.
Людмила Томашевська, радіо «Львівська хвиля», до Олега Володимировича Барана щодо конкретних долучення до конкретних програм з розвитку сільського господарства та АПК, в яких він взяв участь, чи якісь конкретні напрацювання, які прийняті і за його ініціативою, що ми можемо бачити в поліпшенні роботи сільського господарства, зокрема на Львівщині.
Дуже дякую. Гарне і важке питання, але дуже потрібне всім. Відповідь потрібна.
Значить, ми спільно на комісії затвердили декілька програм на 2011 рік. Значить, мова йде, тут я прочитаю, щоб бути конкретнішим і точнішим. Значить, затвердили певну суму грошей на часткове відшкодування витрат, пов'язаних із штучним осеменінням молочного поголів'я ВРХ та свиней у господарствах всіх форм власності. Також кошти на часткову компенсацію вартості придбання сільськогосподарської техніки та обладнання для механізації ферм. <clears throat> ВРХ на 500 тисяч гривень. І ще відтепер за цією програмою селяни, які утримують 4 і більше корови, отримують виплату по 500 гривень на кожну з голів. Таким чином ми намагаємося збільшити в області поголів'я великої рогатої худоби, оскільки на сьогоднішній день кон'юнктура ринку, ціна є на сьогоднішній день на молоко низька, і ми розуміємо, що
Так, але сума це дуже мізерна. Це я не вас критикую, це і Пешко, голова комісії, казав. Це якби доброму одному господарю нема що коровам дати. Так, ту суму, яку надала Львівська обласна рада. Ну, будемо людям правду казати. Ми ж розуміємо, що це ви не з власної кишені даєте, і Пешко не з власної кишені, правда?
це точно, це не з власної кишені.
Правда?
Так. Це
Давайте говорити проблемно, давайте говорити про правду, бо у нас життя якби одне за вікном, так?
А у віртуальному світі трошки інше життя. Давайте цей міст налагоджувати між тим життям, яке у віртуальному світі, між цією голограмою соціально-політичною і реальним життям.
Добре.
Тобто, може, ви скажете про ті проблеми, які стоять перед депутатами обласної ради у вирішенні якраз тих питань, про які колега запитала, а ви не можете зробити через те, що централізується влада вся в Києві, що міністерство і відомства зараз намагаються керувати всім.
Ну, на сьогоднішній день розвиток АПК в Україні, як на мене, є на серйозному шляху, бо тому що ми є все ж таки аграрною, в першу чергу, державою. І дивлячись,
Так, ми за 3 місяці курей можемо відновити, за півроку свиней, за 3 роки телят, так?
значить, на сьогоднішній день ми не то, що можемо, на сьогоднішній день Україна є самодостатньо по курятині. Це є на сьогоднішній день. Тобто, як би не було, на сьогоднішній день ми є самодостатні. І я думаю, що через декілька років, я впевнений в тому, бо я бачу, яка тенденція до розвитку, ми будемо самодостатні по свинині. Тобто, хоче держава, сприяє вона і чи не сприяє, агрокомплекс розвивається і розвивається інтенсивним шляхом. Хоча я вважаю, що за останній час дуже багато корисного держава робить в тому напрямку.
Добре, дякую. Колеги, є запитання? Бачу, що є. Прошу, прошу одну хвилю, щоб вас бачили користувачі інтернету.
А можна питання щодо конкретних матеріальних допомог, які здійснила партія регіонів впродовж останнього періоду і до Тадея Олександровича, і до Олега Барана особисто, яка там сума йде, і щодо громадських приймалень, чи вони працюють, чи є вони там в місті, зокрема, багато людей туди приходить, переважно з якими питаннями звертаються і чи конкретне вирішення якихось питань на сесіях піднімається?
Ну, я вам скажу, що за цей час ми надали допомогу навіть трошки більше, як 100 тисяч гривень людям.
Дякую.
Люди приходять різні, абсолютно різні люди, і по-різному ми ставимося до тих, хто приходить просити. Я би міг тут привести дуже багато випадків, знаєте, які викликають навіть обурення. Обурення, просто, знаєте, хочеться стати і когось навіть.
Пане Едер, пробачте, я просто уточню. 100 тисяч гривень дали. Це дали ви ті депутатські гроші, які щомісяця одержали.
Да.
Хтось з кишені дав, чи керівник державного органу вручив телевізор, куплений за бюджетні гроші. Щоб зрозуміти, звідки ці.
Ну, якщо конкретно про себе, ну, от, наприклад, у нас тепер була бібліотека, виставка книжок, так, ну, День книги. Ми закупили, я особисто закупив за собі особисті гроші, закупили книги, які ми передаємо вчителям, передали школу. Я не просив нікого. Я маю відношення до школи, розумієте? Я знаю, що таке школа. Я багато років був головою ради школи, де вчились мої діти. І я знаю, що таке школа і що вона вимагає. І допомагали з ремонтами, допомагали всім, я нікого нічого не прошу.
Ні, я просто хотів уточнити, щоб люди розуміли, бо загальні цифри потребують розшифровки.
Є. Я тільки хотів сказати таке, що, от, до речі, що до свого виступу, що наш депутат Гладиш, його звернення, яке дало результат, місто відновило фінансування місцевого бюджету соціального центру при храмі Христа Воскресіння на Городоцькій. Добилися ми цього, дали, місто дало кошти, і ми це зробили. Партія регіонів, нас 6 чоловік, але ми це зробили. І таких багато прикладів, розумієте, це так, не знаю, що можна запитати ще.
Громадські приймальні було запитання.
Громадські приймальні, у нас працюють громадська приймальня. Я особисто 2 рази в місяць приймаю людей на Дорошенка в штабі. І в мене дуже багато, в мене до 3-4 години в мене йде прийом людей. Потік людей йде. Розумієте, не всім я можу допомогти, можу порадити, де звернутися, що зробити, даємо запити. Не всі виконуються. Це, ви розумієте, бюрократична машина, про яку ви говорили, на превеликий жаль, нас є. Дістати справку на справку – це є велика проблема. Я вам можу сказати такий приклад. Звертається до мене людина, має підприємець, покаже, я стільки років маю право на ту землю, на своє діло. І приносить 5 таких самих, та самий документ на ту саму землю. Хто видавав його? Хто підписував його?
Пане Едер, це зараз модно, можна мати і 3 громадянства, і 4 з паспортом України, не то, що на землю, так?
Рейдерські захвати. Ну так, але то рейдерство.
Так, запитання пані Савченко, прошу.
Можна запитання? Так, скажіть, будь ласка, а які саме, на яку тематику депутатські звернення від вашої фракції, від партії регіонів?
Я хотів додати.
І взагалі мене цікавить питання землі. Можливо, там є земельні афери.
І землі, і навіть за захист тварин, і матеріальна допомога, і ремонти дахів, і ремонти вулиць, сприяння десь там влаштувати для стареньких людей будинок для престарілих. Ну, ви розумієте, вся сфера, яка є, люди приходять з такими зверненнями. То, що я знаю, скільки я приймаю людей.
Дякую. Пане Баран, на попереднє запитання дайте, будь ласка, відповідь журналістки Львівської хвилі.
Я хотів би так, що додати? Я хотів, значить, мною особисто було видано допомог про ті, які ми звітуємося сьогодні, це кошти, які надані з бюджету. Було надано на суму близько 50 тисяч гривень. Крім того, то, що особисто проводиться, я цього думаю, що це не потребує такого розголосу. Ну, це не є,
Ну, то як в церкві, ви про це не кажете.
скажімо так. Тепер то, що стосується, значить, приймаль міською партійною організацією разом спільно з депутатами ми зробили 6 приймаль по місту, тобто в кожному районі на сьогоднішній день у нас є 6 приймаль, в якому кожен депутат приймає громадян, живе проблемами громади і старається, бо тільки